Вітання усім підписникам мого каналу. Сьогодні хочу вам показати роботу ось такого інвертора. Це є фірма Axioma. Ось вона є. Після е, ремонту. Це є тест, потужність вісімсот ват. Е, замінені силові транзистори в кількості десяти штук. Хоча вийшло з ладу дванадцять. Просто е, тут поставлено в одне плече чотири транзистори, які по, по сумарній потужності працюють як попередні шість. Загальна кількість двадцять чотири транзистори може бути встановлена. Напруга живлення від акумулятора двадцять чотири вольта. Е, подається зараз від блока живлення Flypack тисяча п'ятсот. Можна подивитися. От, зараз це є навантаження на блок. Кожен світлодіод це є, е, приблизно п'ять ампер. Повне свічення це є п'ять ампер. Сумарна <clears throat> струм п'ятдесят ампер. Це є перероблений блок з кращим охолодженням. От це є клеми вхідні, там де під'єднано білий провідник, заземлення клема і вихідна клема. Тут є кабель двадцять чотири вольти, подвійний, вентилятор обдуває. Це кнопка пріоритету мережа, інвертор. Е, були, е, був замінений також драйвер на робочий, тому що тут багато компонентів вийшло з ладу і міняти їх великі є затрати. Дешевше було замінити ось цю плату драйвера. Тут, е, вийшли з ладу транзистори, це є комплементарні пари і також резистори на дві цілих дві десятих Ома. Ось. Даний модуль ось там встановлений. Поки що в інтернеті не дуже є розбір цієї моделі. Вони усі подібні, трішки на Вольт Польська, трішки на Кемот.
Тут добре зроблено, що силова частина окремо має плату і знімається окремо. Но дуже важко це все відкручувати, тому що товстезні провідники. Навантаженням тут от є, я саме не сказав, два кип'ятильники п'ятсот і триста ват, в сумі дають вісімсот ват, задіяно дві розетки. Трансформатор тороїдальний, ось такий. Ось вона є. Поки що завершую відео. Можливо, ще будуть додаткові тести. Дякую всім за увагу.